У нас на прямому зв'язку студія громадського телебачення з Кременчука. Доброго дня, Тарас Деркач.
Доброго дня, так, доброго Микола, так, Кременчук на зв'язку.
Що важливого відбувалося в рідному нашому місті Кременчук?
Ой, я розпочну з такої трагічної новини. Щойно я зв'язався з одним із командирів дев'яносто другої механізованої бригади. На жаль, вісімнадцятого грудня загинув кременчужанин біля міста Щастя, це Микола Дмитренко. Він підірвався на розтяжці, яку встановили бойовики Д Н Р. Підірвався під час обстеження позицій в лісосмузі. Він загинув, йому двадцять два роки, і це став четвертий кременчужанин, який загинув на Донбасі в зоні АТО. Ось така неприємна новина, і загинув він у переддень святого дня Святого Миколая. А в Кременчуці, так, от, так от трагічно, трагічно це сталося.
Сумна новина.
І знову ж таки командир підкреслив, що він не віддавав цього наказу, який він назвав дивним, якимось неправильним, і сказав, що у цей час він був відсутній, він е, лікувався і от щойно повернувся тільки в частину, і от таке, таку зустрів інформацію і передав її нам. Стосовно Кременчука, у нас цього тижня не витримали жінки, матусі, які отримують допомогу грошову з управління соцзахисту через Дельта-банк. І вони прийшли пікетувати Дельта-банк, тому що їм там видають гроші, гроші лише по двісті, по сто гривень. І жінки дуже, дуже емоційно на це реагували. І ось сталося так, що громадське прийшло туди, і там зустрілося з жінками, переговорило з ними, і, але не дали змогу переговорити з керівництвом відділення Дельта-банку, сказавши, що від коментарів вони відмовляються. І сьогодні ми запросили до нас експерта, експерта зі страхових та банківських питань, це Ігор Теренько. Доброго вечора, Ігоре. І скажіть, будь ласка, ось ця ситуація, що сталася з Дельта-банком, це вже четверта чи третя ситуація, яка виникає в Кременчуці. Скажіть, будь ласка, хто в цьому винний, що грошей не вистачає і чому управління захисту направляє людей в банк, який не може виконати фінансові зобов'язання?
Так, головне питання, я приєднаюсь до питання.
Ну,
Головним питанням є саме, яким чином так вийшло, що Дельтабанк взагалі отримав доступ до розподілу цих соціальних коштів.
Ну да, действительно, это основной вопрос. Но мы все прекрасно понимаем, что есть Национальный банк Украины, который распределяет эти обязанности, да, между банками, которые находятся там в пятерке лучших банков Украины. Мы знаем прекрасно с вами, что до недавнего времени Дельтабанк именно в этой пятерке находился. На сегодняшний день он в тройке по депозитам находится банков. Какая возникла ситуация в банке, я скажу вам так, честно, откровенно, наверное, знает только председатель правления и, может быть, там пару человек приближенных. На вчерашний день председатель правления выступил с заявлением о том, что до пятого января две тысячи пятнадцатого года по депозитам обязательства банк все свои выполнит. Единственное, конечно, надо понимать, что при этом пострадали основные незащищенные категории населения, это пенсионеры и матери, которые содержат детей. В данной ситуации, естественно, мое мнение таково, что вина лежит на Национальном банке Украины. Коль вы доверяете такому банку, естественно, должен быть осуществлен полный контроль за деятельностью, ну, этой финансового учреждения. Да? Поэтому будем надеяться на то, что до пятого числа января ситуация решится, может быть, даже и раньше. Национальный банк с понедельника, тоже читал много экспертных оценок, должен втручиться в ситуацию. Фактически не хватает на сегодняшний день один миллиард двести миллионов гривен, да, до капитализации банка, который сможет решить все эти вопросы. Поэтому сказать на сто процентов, что решится ситуация, я думаю, ни один человек не ответит на Украине. Надеемся, как всегда, на лучшее. Естественно, на более активные действия со стороны Национального банка Украины, так как он бездействует.
Спасибо. Дякую, пане Ігоре, за ґрунтовний коментар стосовно Дельтабанку. Я знаю, що для Полтавськ... саме для Полтавської області там впродовж цього тижня це було актуальним щодо виникнення цих черг за соціальними виплатами. Ну, сподіваємося, що це питання розв'яжеться. Тарас, до, до тебе питання. Що це за е, питання з хасидами?
Так. А так, у нас в Кременчук вперше приїхали хасиди. Сталося так, що, як ти знаєш, територія артилерійських складів, яка зараз відкрита, яка покинута, і на ній було раніше Кременчуцьке головне кладовище, це було до революції. І ось на цьому кладовищі був, була, була ділянка єврейська, і от як вивчала єврейська громада, от там на цій ділянці була похоронена Сара, донька раби Нахмана, з якого шанують брацлавські хасиди, тобто які поховані в Умані. І ось цього року там була встановлена така капличка, і хасиди тепер будуть приїздити до Кременчука, аби помолитися, по вшанувати цю жінку, яка похована тут в Кременчуці. Як ми поговорили з равіном міста Кременчука, він сказав, що щороку тепер будуть їздити сюди хасиди, і цього року їх приїхало близько п'ятдесяти.
А наступного року це буде більше, і будуть вони приїздити до визначних єврейських свят, ну і в тому числі це вересень, Новий рік за іудейським календарем. Ну, ось така, така новина. Ну, фактично це сенсація, тому що раніше хасиди завжди їздили а, тільки в Умань, ну тепер вони їздять будуть і до Кременчука.
Отже, ми подивимось наприкінці твого огляду, ми подивимось сюжет саме з цього питання, як хасиди їдуть до Кременчука, як до українського Єрусалиму, з твоєї оцінки.
А,
Скажи, будь ласка, це всі новини, які відбулися для Кременчука?
Ні, на цьому тижні відбулося засідання апеляційного суду Полтавського обласного, де приймалося рішення щодо запобіжного заходу до Олександра Мельника, власника телекомпанії «Візит», якого підозрюють у замовленні вбивства мера Кременчука Олега Бабаєва та судді Лободенка. Пропонувала сторона, захисник пропонувала, щоб Мельника відпустили на поруки, так його хотіли взяти на поруки депутати Верховної Ради. Зокрема, я знаю, що Бублик, здається, це пропонував зробити. Але суд прийняв рішення, що Олександр Мельник залишиться під вартою і зміни запобіжного заходу не буде. Ось така також інформація ключова на цьому тижні в Кременчуці. Також хотів би відзначити, що наступного тижня відбудеться чергова сесія Кременчуцької міської ради, де будуть обирати члена виконкому. Як ти добре знаєш, Леонід Харченко, його вивели зі складу Кременчуцького виконкому, і ось тепер обирають на порожнє місце нову людину, шість кандидатів, серед них є і Андрій Касаткін, колишній кандидат в депутати Верховної Ради, і представник Майдану.
Ну, я так розумію, що всі ці люди, вони представники Кременчуцького Майдану, так?
Ну, ну не всі. Навіть є людина, яка раніше була в партії регіонів, це так тобі добре відомий Євген Дунаєвський. Тобто, от, от так також і він буде. А всі очікують на провокації, тому що вже на цьому тижні були депутатські комісії, які передують сесії, і на цих депутатських комісіях вже представники, ну я так скажу, Майдану, да, Леонід Харченко та інші, і, скажімо так, нагнітали ситуацію, тобто говорили, як потрібно проводити ці, це обрання. Ну, в кінці кінців вирішили, що буде рейтингове голосування, і якщо тридцять один голос набере хтось із кандидатів, він стане е, членом виконкому міської ради. Ось така ось інформація.
Зрозуміло. Тобто на наступному тижні будемо очікувати якихось бурхливих новин з Кременчука.
Так, ось так.
Дякую, студія Кременчук. І будемо дивитись сюжет про хасидів.
Так, дякуємо, Київ. Так, до побачення.
Дякую, пока-пока.
Здесь похоронена дочь э, Нахман из Уман, известный, который все туда едут в Уман перед э, еврейский Новый год. И сейчас на праздник Ханука тоже массово людей туда едут. И сегодня как раз э, в праздник Ханука, э, сегодня вечер, у нас день начинается от вечера. Сегодня вечер э, день память его дочь Сара. Это старшая дочь, которую он всегда сказал, что она особенная, и он всегда советовал с ней, и ну, она была особенно, можно сказать, праведница. Всегда, когда похоронит э, э, праведник, ставит возле него, на, на его могилу ставит э, дом. Ну, здесь был какой-то старый дом, и думали, что это именно здесь. Ну, может, это здесь. Ну, без разницы, люди будут молиться на этой территории, и это именно годовщина, сто восемьдесят три года назад она умерла.
Дочь э, цадика Нахмана – это браславские хасиды, которые в Умане. И поскольку сто восемьдесят три года могиле, mm-hmm. все нашли. Нашел, э, э, есть Габай из Иерусалима, он mm-hmm. стоит, он нашел. Но, э, вы знаете, мы наших знаем, своих, вот всех э, раввинов, там их было семь раввинов, всех семь раввинов. Больше раввинов нет. Сейчас одни посланники. Наш раввин — посланник Любавического рэба, последнего. А это сейчас они, ну как, поскольку они евреи, поскольку они хасиды, надо им помогать. Они обратились к нам, они нашли эту могилу, это сто процентов, здесь могила, это исторически доказано, и в документах оно все есть.
Кременчуг называли хасидским раем и, и Иерусалимом Украины. Действительно, мы знаем, что большой процент евреев проживал в Кременчуге.
לא, לא פוקדים הרבה יהודים, וזה קבר כל כך חשוב, זה הבת של רבנו, שרבנו הוציא אותה מכל השמונה ילדים שהיו לו, הוא הדגיש שמשרה הוא לא מדבר, והיא בעלת הרוח הקודש, רבנו דיבר עליה דברים מאוד מאוד גבוהים. הרבה אנשים ראו פה ישועות על טבעיות. זה לא עוד קבר, זה קבר שהיא יודעת לגשת לרבנו ולבקש עבור כל אחד ואחד בקשות מיוחדות.
Но это первый год, как, как люди сюда едут, но я думаю, что следующий год приедут больше.